Добрий день, я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати такий один цікавий набір, щось таке новеньке для мене, я такого ще не робила. Цей набір ви вже бачите в себе перед очима. Це такий набір від чарівної миті, і це набір для бісероплетіння. Його артикул Б П сто двадцять дев'ять, називається кудряшка. Ось така має бути вівця. Я так розумію, це вони хотіли зобразити вівцю. Розмір її буде чотири сантиметри у висоту і шість з половиною в довжину. Ось така цікава річ. Такий цей набір я купувала минулого року. Точно не пам'ятаю, коли, але в минулому році я купувала. Можливо, десь влітку, червень, липень, можливо, і в травні. Я хочу сплести силянку і розпочинати з силянки бісероплетіння. Якось трошки боюся, тому хочу спочатку сплести хочу ось таку невеличку роботу. Це не силянка, да, тут така об'ємна фігурка має вийти, цікавенька така. Але все-таки це якась база, мені здається, для бісероплетіння, тому розпочну з такої роботочки невеличкої. І хочу з вами ознайомитись з тим набором, що тут всередині. Ось зі зворотньої сторони ми можемо бачити наповнення його. Так, що тут вони пишуть? В набір входить бісер, преціоза і проволока. Да. Це ж не бісер, це бусини, я так бачу. І це бусини чорні двох кольорів. Ось проволочка. Ось це бісер. Чи це бусина називається? Ну, ось такої цікавої форми. Це бісер. Я не пам'ятаю, як він називається, цей бісер з цієї форми, але це бісер чешський. А, але тут, мабуть, ще має бути звичайний бісер, ось цей чорненький. Поки його не бачу. Так, що в нас тут? Це виробник у нас Харків, чарівна мить. Ще ось такий у них набір, можливо, є, можливо, ні, бо мені здається, це якийсь старий набір. Рік вони тут не вказують. Не бачу, поки не бачу. Ну що, відкриваємо, дивимося.
Сьогодні у мене на календарі двадцять четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні я його розпочинати не буду, але думаю, що найближчим часом я це зроблю. Точної дати поки не скажу, не знаю, але найближчим часом. Найближчий тиждень. І так, тут така картоночка просто. Схема. Так, подивилась я на цю схему і трошки вона мене лякає. Чесно, не зовсім зрозуміло, що і як тут робити. Якісь стрілочки двох кольорів. Це дві ниточки йде, чи як, не знаю. Ну, тут є опис, і його треба буде читати і якось до цієї схеми, я так розумію, розшифровка і щось таке. Ну, це буду читати, буду ознайомлюватись. Поки нічого не зрозуміла, я думала, буде простіше. Так, що в нас тут є? Номері. Ні, є у нас якісь тут ось бумажечки в пакетиках вкладені. Пронумеровані пакетики, але якогось ключа немає. Схема просто кольорова. Я так розумію, оце в нас і весь ключ. Е, найбільші кружечки, це, я так розумію, ось ці бусинки. Далі чорні кружечки, це, швидше всього, ось ці бусинки. Довгенькі, це ось це потрібно. Це наша проволока чорна. Це ось такий бісер, бачите? Такий довгенький. Камера не фокусується зовсім. Ну, ось такий він. І ще в нас є ось цей бісер чорний. Ну, це, мабуть, десятка, хоча, може, це і дрібний, не знаю, не впевнена. І якщо подивитись на цю схему, цей бісерочок використовується, так розумію, ось тільки тут в очах. Все. Більш його, мабуть, що ніде і немає. Далі, ось цей опис, який треба вивчати. І, ага, я так розумію, починається все це збирання ось звідси. І це все наматується, наматується, і потім же ж повертається назад і скручується. Тут буде хвостик, хоча тут на прев'ю не видно цього хвостика, але, мабуть, треба буде зробити хвостик, якщо цієї проволочки вистачить з проволочки.
Ось так. Що ж, оце все комплектування, але мені, я думаю, знадобляться ось ці пасатижі, бо закручувати цю проволоку, яка в них іде в наборі, вона, здається, і не товста, вона тонка, але все-таки буду використовувати цей інструмент, ці пасатижі, круглогубці. Все, огляд набору ми зробили. Піду вивчати інструкцію і робити цю вівцю. Зустрінемося з вами в наступному кадрі, розповім, як я з цим впоралася. Думаю, впораюся. Не знаю, чи будуть якісь нюанси, чи ні, буду розповідати згодом. Ось я до вас з заключним включенням. По цьому такому невеличкому наборчику буду розповідати про цю вівцю. Що ви ось бачите. Ось залишки. Всього вистачило. Ця залишилась одна, їх всього було три. От вони в оці. Використовується далі другий пакетик. Це у нас були в двох пакетиках оці бусини, ось тільки залишилось їх. Третій це чорний бісер. І четвертий це ось такі бусинки чорні, меншого розміру, ніж ці білі. Ось ця проволока, яка тут теж використовувалась, її залишилось більше, але таку частинку, мабуть, вдвічі більшу. У мене синочок забрав, сказав, йому треба такий трос. Тому проволоки теж вистачило. Але давайте по порядочку. Я її зробила. Річ така вийшла цікавенька. Моя дитина вже цю вівцю назвала Шоном, ну, тобто баранчик Шон. Я вам тут ставлю фото такого всього мультика, цього баранчика Шона. Ну, знаєте, щось схоже є, як на мене, з тим, що в мене вийшло, з цим баранчиком Шоном. Баранчик Шон, щоправда, я так розумію, це мультик пластиліновий, тобто він з пластиліну зліплений, цей баранчик Шон. Ну, у мене вівця з бусинок, але схожість з тим є. І дитина назвала цього баранчика Шоном, це баранчик Шон, і трошки вже з ним погрався. І, знаєте, ця проволока, такий нюанс, вона така доволі тонка і дуже швидко втрачає свою форму. Тобто, я, здається, і затягувала ці бусинки, але із-за того, що дитина погралась, вона вже трошки, ця овечка їздить, а не тримається так купки. Ну, таке. Виріб такий дивненький.
Були нюанси спочатку розібратися з тим описом, що вони надають, з тією схемою. Здається, схема не була важка, але все-таки декілька разів я розпускала. Будемо по порядочку, мабуть, дивитися згідно схеми. Ну, спочатку я вам скажу, сьогодні у мене на календарі двадцять восьме травня. Я її сьогодні розпочала і я її сьогодні завершила. Так, робота, якщо вникнути в схему, в цей опис, здається нескладною. Один нюанс я спочатку, як розпочала її, так би мовити, плести, бо це ж у нас бісероплетіння. Перший раз, коли я це розпочала, я дійшла ось сюди до очей цього баранчика Шона, затягувала цю бісеринку, і в мене такий стався прикрий випадок, що в мене ця проволока порвалася. Не знаю, як так, десь я затягувала цю бісерину, і вона в мене порвалася. І я, ну, відповідно, все розпускала. Порвалася вона в мене, мабуть, так, пополам, я десь так прикидаю, можливо, якась сторона чуть більше, якась чуть менша була. Мабуть, щось таке. І я була змушена розпускати тут цих декілька рядів і розпочинати якби з якоїсь сторони. Тому в мене сталося те, що цього шматка, цього дроту, цієї проволоки мені до кінця не вистачило, і я брала з другого і наматувала на сторони цю проволоку, щоб мені доплести до кінця. От такий в мене був нюансик. Ось, далі я ще був такий нюансик, що я доплела ось сюди до ніжок і зрозуміла, що в мене неправильна була послідовність. В мене спочатку пер, е, перший раз, коли я сюди доплела, в мене ніжки вийшли ось тут на спині, чомусь якось так. І я розпускала майже ось до початку цих білих бусинок і знову плела. І, і вже вдруге в мене ніжки ось були вже знизу. Ось так. Далі, мабуть, десь я доплела майже до кінця, мені не вистачило на останніх три, три ряди, чотири ряди. І відповідно з цими ніжками задніми цієї проволоки, де я вже доплітала. І там трошки воно теж чіплялося, і було важко, особливо ніжки, бо ці бусинки вони менші. Десь Оці кінчики проволоки, що я накручувала одну на одну, десь чіплялися і було важко протягнути. Десь так хляблось. От оці моменти, що ніжки затягнути, ось тут особливо, треба бути уважним, щоб не було ось тут проміжки, бо вони будуть хлябатися. От і так само ось тут у вушках і очі. Мені саме важче було затягнути ось цю бісерину, щоб очі не телепалися десь понизу. Але це ще таке. Ось такі моменти. Я тут підрахувала, що в нас тут всього використано сто тридцять три бусини і бісерини. Ну, бісеру тут взагалі мало. Ось дві бісерини чорні в очах і дві ось такі бісерини. От залишку одна така є. Ось отакі бісерини цікаві, довгенькі. Ось. Все інше у нас бусини йдуть. Бусини ось такі малі. Це, мабуть, два міліметри. Мені здається, що це два міліметри, можливо, три. Не знаю, вони ніде не пишуть розмір цих бусинок. Ось ці чорні. І ці, мабуть, шість міліметрів, мені здається, ось ці такі білі перламутрові. Ось. Так, ну це я вам розповіла. Тому треба уважно вивчати інструкцію, бо не зовсім зрозуміло. Ще в мене був такий нюанс. Я як розпочала, в мене виходила якась сплошна лінія, потім я знову розпускала, думала, як цю об'ємну фігурку зробити, і тоді читала ще раз інструкцію, тоді зрозуміла, що треба ось так якось вверх-вниз, вверх-вниз його вибудовувати. Тому так. Показую я вам цього баранчика Шона. Я, як я вам сказала, в мене трошки дитина вже порозтягувала цю проволоку, вона така якась делікатна, і він в мене такий дивненький. <laughs> Ну і він зразу був такий дивненький. Ось ось це створіння. Ой, да, таке чудо юно, але моїй дитині подобається ось цей такий баранчик Шон. У мене камера на нього прям не фокусується. Ось такий він в мене вийшов, ось такий на прев'ю. Ну, бачите, в мене ось тут порозтягував уже ця проволока, бачите? Воно тут більш тако щільніше прилягало, але в мене вже дитина ось це, ось тут, воно тако більш щільніше було до кучки. Ось так. Але він уже з ним тут погрався, він вже його й садовив, він вже в нього все йому робив.
Ось так. Вже він встиг за сьогодні. Він мені і допомагав його, до речі, і плести. Нанизував на проволоку ці бусинки чорні і ці біленькі, тому він мені допомагав його зробити. Я вже затягувала, а він нанизував. Тому як це потім дитині не дати пограти з цим баранчиком Шоном? <laughs> Все, це у нього такий баранчик Шон. Ось я вам його зараз покажу. І піде він моїй дитині, далі він його буде експлуатувати. Ось такий див... дивна вівця. Ну, в общем, баранчик Шон. Він, в принципі, в мене і стоїть, як ви бачите. Ну, щоправда, він не тільки на свої лапи спирається, але він в основному <laughs> спирається на свого носа, як на мене. Ось такий він в мене. Такий баранчик Шон. Дивний баранчик Шон. Джінь. Я ж кажу, вже розтягнулася проволока, вона дуже м'яка. Ось такий у нього тут хвіст. І от таке чудо-юдо в мене вийшло. Ось такий баранчик Шон. Ну, що я можу сказати? Плететься воно не важко. Головне вивчити інструкцію, так би мовити, зрозуміти. І брати, мені здається, треба краще якусь міцнішу проволоку, яка буде краще тримати форму. А не отак туди-сюди дитина, от моя його поексплуатувала, його туди-сюди оце поробила, і він уже погано тримається. Я, здається, і затягувала, я б не сказала, що в мене є тут проміжки між цими бусинами. Ну, ось тут, де йде оця рядність, так би мовити, вверх-вниз, вверх-вниз, таке, як це тут правильно називається, техніка плетення, паралельне плетення, тобто верхній ряд і нижній ряд, я так розумію. І за цього вона так виходить якась така гармошечка. Ось такі. І ця гармошечка, її так потягнеш, і їй властиво потім не дозбиратись кубки, якісь треба, я не знаю, то або ще раз протягувати, щоб воно трималось кубки. Ну, таке плетення. Не, не дуже надійне, можливо, я щось не так зробила, неправильно зрозуміла, але, здається, робила все так по схемі. І ось таке чудо-юдо в мене вийшло. <laughs> Не знаю.
Я ще навіть подивилася, зайшла в інтернет, якісь інші схеми плетення, але якихось інших тваринок я знаходила. Але тут такі тваринки, яка моя дитина не дуже грається, якісь техніки я не знайшла будівельної, бо йому ж треба кран. Я зробила ось цього баранчика Шона, і він замовив мені крана. Діма, кажу, я не знаю, як того крана плести. Тому ось так. Ось прев'ю, ось мій результат. Ну, такой. <laughs> Е, моя овечка десь, я не знаю, її очі кудись дивляться в інший бік. Ось, ну що ж, моїй дитині сподобався, ну все, буде ось такий у нього баранчик Шон. Моя проба бісероплетіння перша ось так виглядає. Да, ще треба, звичайно, вчитися, бо не зовсім мені це подобається. Таке. Ну і матеріал мені не дуже подобається. Та, що проволока порвалася в мене, якось так вийшло. Все. І буду я закінчувати на цьому це відео. Дякую всім, хто подивиться це відео з баранчиком Шоном в головних ролях і з його трошки косоокістю. Мені здається, що я очі щось неправильно зробила. Він вони десь в мене поїхали в іншу сторону. Чи їх, можливо, тут і можна вирівняти, я не знаю. Ну, ось такий в мене баранчик Шон. Все. Він всім дякую за увагу. Всім нам мирного неба над головою і до зустрічі з вами в наступних відео. Бувайте!